Дональд Трамп зрозумів, хто є перешкодою миру в Україні. Оце так да, просто як до нього дійшло, але слава Богу, що краще пізно, ніж ніколи. Між тим, Медведєв знову дістає орешник і погрожує всій Європі. Дешевий блеф не працює, але росіяни підкріплюють його черговими діями, засилаючи дрони вже на Німеччину, знову на Німеччину. Про все це говоримо ми просто зараз. Прямий ефір Ютуба двадцять четвертого та Ютуба Тараса Загороднього, політтехнолога, який є моїм гостем, а я це Ірина Узлова. Пане Тарасе, вітаю, рада вас бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Також, друзі, закликаю підписатися на Ютуб двадцять четвертого, на Ютуб пана Тараса, коментарі, лайки свої залишати, на мій Ютуб Узлова Токс теж не забудьте. І збір мій триває на бус Volkswagen Т п'ять для підрозділу «Фенікс», який захищає нас від російської нечисті на Донеччині. Тож, будь ласка, гривня дві десять, лишилось сто тисяч всього зібрати, і бус Volkswagen Т п'ять буде в наших захисників. А між тим у Дмитра Медведєва скоро буде дірочка в голові від того маразму, який він несе. І знов дістає орешник, каже, ось що ви получите. Медведєв написав такий постік ганебний в соцмережі X на англійською мовою. Він вдає вигляд, що він її знає. Колишній президент Р Ф, так званий заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв, прикріпив той відос удар орешником по Львівській області, де нічого не пошкодили, крім томіків Леніна і сміх і гріх, і сказав, що правлячі європейські все-таки хочуть війни в Європі. Це вже тисячу разів говорилося. Росія не приемлет ніяких європейських або натівських військ в Україні. Але ні, Мікрон, це він так Макрона називає, продовжує поширювати цю жалюгідну нісенітницю. Ну давайте ж, ось що ви отримаєте, каже Медведєв. Видання Sky News також повідомило, що, очевидно, Орешник запустили, щоб оці воєнні хаби, які Маша Алкаша Захарова погрожувала атакувати, щоб вони не опинилися в Україні. Водночас я говорю з Олександром Мусієнком, військовослужбовцем Зе Ес У, він каже, ну, це навряд чи якось вплине на Європу, ще не зрозуміла вага і кількість інформації місії, але ну Орешникам точно не напугать. Щоб, напевно, підкріпити невдалий запуск Орешника по Україні і пустопорожні погрози Медведєва, сьогодні над Німеччиною, над системою П Р О Arrow три, яка має захистити Європу від Орешника, літали невідомі дрони. Ну, ми ж самі розуміємо, чиї вони можуть бути. Так, пане Тарасе, оцей Орешника лякалка, вона продовжується.
Ну, це те, що ми обговорювали. Вони ж, дивіться, це більше м, питання не про Європу, це питання демонстрації, що вони можуть лякати Європу, і те, що послуги Росії, як такої кишенькової імперії англосаксів, ще американцям можуть бути цікавими. І тому вони демонструють ці ракети, польоти, що начебто можуть залякати європейців. От, ну і не будемо забувати, танкери продовжують арештовувати. Тобто американці серйозно взялися за так званий танкерний флот Росії. А от, знову-таки не через, не через любов до України, а до любов до чудової, говорить шановний пан Дональд Фредович, чудової американської нафти, до прибутків від е, американської нафти. І тому вони зараз активно ведуть атаки на ці танкери. Ну, і не забуваємо, там вже почалися провокативні питання Трампу стосовно того, а чи викрадуть вони Путіна як Мадура. <laughs> На що, на що?
Але ж Трамп сказав, що він не бачить, поки не сподіваюся, це не знадобиться, сказав.
Да, поки, поки необхідності, да, поки необхідності він ще не бачить там, да. Ну, тобто це тиск на росіян починається достатньо серйозно в дійсності. З багатьох причин, а, тому що, ну, дивіться, Трамп же, він таке акула. Як тільки він відчув слабкість, він відчув, що за росіянами фактично вже нічого не стоїть. А він бачить, що вони м, більше блефують. Ну і плюс, звичайно, що тиснуть на нього політичні обставини, в тому числі тиснуть на нього позиції американських виборців. То, звичайно, що він, ну, бачить, що можна по-іншому, виявляється, вирішити питання з Росією. Якщо Путін не хоче, наприклад, закінчувати війну, то війну можна закінчити без Путіна. Ну, і вони продемонстрували, як це може бути в Венесуелі. І це дуже добре в дійсності, те, що вони так тиснуть. Я думаю, що Путін дуже нервує з цього питання, тому що він, ну, Венесуела показала, що зрадити може, наприклад, твоє оточення, нічого ти з цим не можеш зробити. Але одного ранку ти просто прокидаєшся в американській тюрмі.
А видання The Telegraph, до речі, з посилання на джерела, близькі до оточення Трампа, каже, що Путін уже дістав Трампа, що він його утомив реально, що його ігнор мирних домовленостей, небажання йти на адекватну угоду просто поперек горла вже в Трампа. І за словами співрозмовників, якраз таке рішення президента США захопити нафтові танкери під російським прапором і підтримати новий законопроєкт про пекельні санкції Грема Блюменталя є сигналами для Путіна про те, що в нього дедалі менше часу на припинення війни, що часики тікають, що вже у росіян скоро нічого не встане.
Ні, тут, тут трохи інше в дійсності питання. Танкери вони почали забирати не все ж таки з це питання нафти. Це питання нафти, і вони хочуть забезпечити збут своєї нафти.
Ну да.
Тут же ж, <laughs> тут же ж цікава історія, як вибудовується зараз нафтовий ринок. <laughs> Оскільки росіяни почали давати величезні е, дисконти на свою нафту, ну, через удари, в тому числі, наприклад, СБУшників по цьому, по морях, зупинки танкерів і так далі, вони почали збивати ціну на нафту. А американцям це не цікаво. Американці хочуть, щоб все ж таки ціна стабілізувалася біля ціни, біля відмітки десь п'ятдесят доларів і не нижче не падала. Теж собівартість достатньо висока, і вони не можуть собі дозволити, щоб падали нижче якогось рівня нафта. І тому вони те починають ловити танкери. В принципі, що вони зараз роблять, вони Показують, як повинні працювати санкції, тому що санкції все, що завгодно можна ухвалювати, але як вони повинні працювати. І тому тут трохи інша історія, не, не обов'язково вона пов'язана з Путіним, воно пов'язане з тим, що російську нафту американцям взагалі, в принципі, не потрібна на цьому ринку, тому що вони хочуть їх витіснити, вони їх витискають де тільки можливо. Якщо, якщо Трампу ще подарунок зроблять у вигляді Тегерану, ну, мається на увазі Ірану, так вони ще з газового ринку їх викинуть, тому що в Ірані, наприклад, газу більше, ніж в Росії. М'яко кажучи, клімат покраще і ближче, наприклад, до основних ринків збуту він знаходиться. Ну і нафту теж не слід забувати. І це, це інший трек. А далі, ну, коли там пишуть, що Трамп сильно, знаєте, там, як він там розізлився, все інше. Ну, це теж, знаєте, це, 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 я впевнений, що це Трамп сам розповсюджує ці чутки, що всі боялися навколо, не знали, що він буде робити, бігали і думали, що він буде, <laughs> що він буде вчиняти в той чи інший момент. А далі він буде дивитися і визначати свою, свою стратегію. Але загальний тренд, так як був негативним для росіян, так продовжується, тому що Трамп вже виглядає не дуже добре в цій ситуації. Він далі у нього є вже історія перемог. Історія перемог пов'язана з Венесуелою. Далі буде ще Куба, Колумбія та інші країни. Гренландію, я впевнений, вони все ж таки в якомусь форматі заберуть. От. І це вони на куражі. Це означає, що, ну, наприклад, за таку, за такою ж схемою, як в Венесуелі. Тобто підкуплять, наприклад, керівництво Російської Федерації, скажуть, що можете робити все у своєму бандустані, все, що завгодно. Ми питати не будемо, але от прибирайте цього психа, з вами будемо домовлятися. Але якщо навіть приберуть цього психа, вони будуть скочуватись в громадянську війну. От. Так що нехай, нехай діють, і нехай Дональд Фредович напружується в правильному напрямку. А ми повинні про це йому активно в цьому допомагати.
Ну, напередодні Трамп зібрав нафтових магнатів і сказав, що Путін не стільки боїться Європи, скільки боїться мене. Давайте почуємо, що він заявив, хто там кого боїться, що Європа якась змінилась, чи має змінюватися, і обговоримо все-таки, чи можливий той венесуельський сценарій.
Європа зробила так багато для України, але цього було недостатньо. І, очевидно, я сказав би, що президент Путін боїться не Європи, а Сполучених Штатів Америки. Під моїм керівництвом немає жодного страху перед Європою. Я лише скажу, щоб висловитися ввічливо, що в Європі є певні місця, які є важливими і які більше не впізнанні. Європа – це інше місце. Європа змінюється. Європа має взяти себе в руки. Я люблю Європу.
Ну, тобто я уточню, коли він каже, що поки не доведеться застосовувати, то він все-таки не виключає, да, оцей підкуп і те, що щодо Росії можна провести уже протореною, протореною стежкою сходити, венесуельською.
Ні, ну те, що Трамп говорить, що бояться тільки його, ну він сповідує принцип багатьох українських теж політиків, що якщо сам себе не похвалиш, ніхто дійсності не похвалить, бо не може оцінити твою роботу. Але те, що вони показали, що це можливо і що це працює, ні, ви дивіться, всі повинні розуміти, яку геніальну в дійсності винахід, винахід, винахід показали американці. Вони показали наступне, що, ну, по-перше, вони всім дали зрозуміти, що Афганістанів і Нового Іраку, коли вони там щось заходять, чогось там будують і все інше, вони робити не будуть. Ну, по-перше, це дуже затратно. По-друге, вони зрозуміли, що, ну, побудувати демократію в інших країнах, де вона ніколи не притаманна, воно не буде. І більш того, більше шкоди наносиш, тому що демократію ти не побудував, і при цьому ти знищив державний апарат, який в той чи інший спосіб керував територіями і давав можливість все ж таки отримувати результати навіть для Сполучених Штатів Америки. Дивіться, що зараз відбувається в Венесуелі. Вони не ламають державний апарат. Вони не там не шукають всіх, хто там причетний був до цього, до Мадура чи щось таке. А вони дають їм зрозуміти, ви будете, ну, робіть своєму бандустані все, що завгодно. Нас цікавить тільки там конкретні вимоги стосовно нафти, стосовно експорту нафти, наприклад, на Кубу, а, і так далі. А що ви робити будете? Як ви там будете це робити? Там з перемогою опозиції, не опозиції, Мадуро. Ви там що будете кого там куди саджати в тюрмі, нас не цікавить. А, і знову таки, це означає, що державний все ж таки апарат залишається. Залишається, і значить країна не впадає, наприклад, в громадянську війну. І вони все ж таки отримують зиск з цієї історії. А далі е, вони фактично оголошують амністію тим, хто зрадить президента, ну, в даному випадку Мадура. Що ця віце-президент, яка зараз керує Венесуелі, що вона не була не в курсі, чим займається Мадуро? Я підозрюю, що вона все була в курсі, все вона чудово знала. Але їй дали амністію. Говорить, ну давай рули, нас цікавить такі-такі питання. Але ти повинна розуміти, що якщо що, то тюрем Сполучених Штатів Америки дуже багато, і летіти, в принципі, недалеко.
Ну да, як показала практика, оперативна, а ще якщо в зручному костюмчику, так вообще. Добре, а про що тоді говорить новина, на яку мені звернув увагу сьогодні Володимир Огризко, що Трамп заявив, що продаватиме Китаю, Росії всю необхідну їм нафту, оскільки його адміністрація бере під контроль продаж нафти Венесуели і готовий навіть Росії, Китаю. А як це?
Ну, я ж ми, <laughs> так воно і є. Ну, я ж вам, я ж постійно говорю, чому у росіян з Путін, чому у Трампа з Путіним не може бути спільних справ?
Ну,
Тому що конфлікт по нафті.
да, але як Росії?
Конфлікт по нафті. То. А отак от Росії, тому що вони, він, він же знущається з них. Чому? Тому що він бачить, що їхня нафтова промисловість вже деградує. Вони не можуть нічого видобувати. І американці поставили собі на мету контролювати нафту. Дивіться, якщо Китай зараз контролює рідкоземельні метали, поки що, то американці пішли по іншому шляху. Вони говорять, ми будемо контролювати нафту. От зараз що вони зробили? Вони фактично, коли захопили Венесуелу, вони отримали доступ до половини нафти світу. А далі, скоріш за все, Іран, що буде. Там можуть налагодити, до речі, історію, наприклад, в Іраку, там теж великі поклади, там поки що немає такого видобутку. А потім вони прийдуть і скажуть, ми будемо контролювати тепер нафтові потоки, закривайте все, що у вас там ще працює, ми вам дешевше продамо. Чи буде американська нафта дешевше коштувати? Буде, звичайно, коштувати, тому що вона буде в тому числі з Венесуели. І отак він, він, він демонструє силу, що ми будемо контролювати нафту. І вони реалізуються на практиці. Дивіться, вони зараз фактично вже вбили таку організацію, як ОПЕК. І фактично вже не існує. Вона що там якось називається, але вона вже не керує нафтовим ринком. Нафтовим ринком керують фактично Сполучені Штати Америки.
М, Нічого собі, і цікаво. Ясно, то це Росії просто буде ніяк не на руку, як, як не крути, з якого погляду не подивися. Але,
Да їх, да їх немає там взагалі в цьому світі, який будує Трамп, Росії немає ні в якому вигляді. Навіть якщо вони сьогодні зупинять війну, а вони все рівно не отримують доступи на ринки нафти та газу. Американці їм ні в біса нічого не віддадуть.
бо це гроші.
А от, а, ну да, цей контроль, це гроші і все. І, і все.
Да, бо це гроші. І Трамп зацікавлений в грошах. Він так само каже, я люблю, мовляв, народи Китаю та Росії, але не хочу, щоб вони були в Гренландії. Ну, але це все одно, по Гренландії це перебор. Все одно, ну, якось, ну, так не можна. Трамп каже, ми там щось зробимо, хочуть вони чи ні, військовим або іншим шляхом. Гренландія екстрено збирає парламент, свої силові структури. Україна стурбована. Ройтерс пише, що он екстрені, екстрені засідання, зокрема і депутатів, через погрози і загрози з боку США. Ну, Трамп каже, давайте не будемо згадувати, хто п'ятсот років тому, який пришвартував де корабель. Пане Тарасе, вас знову вже, звісно, спитаю, бо вже питала, але ну так можна згадати все і сказати, що ми підемо там, заберемо, тут заберемо, там шматочок. Он хай Ердоган, що Крим наш забере, хоч він завжди каже, що Крим, ну, ну а як?
Ні, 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 ні. Це неправильно, неправильна позиція. Дивіться, знову таки, американці мають право морально так робити.
Не знаю.
Далі. Нікому, окрім американців, це не дозволено робити.
Все, забудьте, ніхто не може без американців все робити. І вони мають на це моральне право.
Ну, а чому?
Що там Ердоган буде говорити, все інше, це взагалі його проблема. Е, от, так що він не має права це робити, американці мають право це робити.
Чому? Що США стали великою країною, вони мають моральне право. Бо, бо вони потужна країна?
Ні, США стали великою країною, не захищаючи права, вибачте, там тюленей, боротьбу із кліматом і все інше. Вони стали великою країною, тому що захищали свої інтереси виключно таким от цинічним чином. Коли їм вигідно було, вони захищали права людини і захищали, наприклад, демократію і глобалізацію. Коли їм не вигідно, вони це все згорнули і тепер будуть робити те, що вони вважають за потрібне. А, тому що в даному випадку це відповідає їхнім національним інтересам. І я думаю, що вони з Гренландії це зроблять. Всім іншим країнам, ще раз я вам говорю, це не дозволено робити. Це дозволено робити виключно Сполученим Штатам Америки.
Ясненько. Ну, добре, <laughs> поставимо три крапки. Добре, що ми, Трамп нас не хоче купувати. А оце про вісімсот мільярдів, про які Зеленський хоче на Давосі з Трампом говорить. Мені тут кажете, що Володимир Огризко, що це все якісь такі поки що замки з піска, знаєте, от, типу того, на колись, на потім. Треба припинення вогню, треба, щоб Путін перестав. А мені це нагадує оцю рідко земельну угоду, знаєте, оцей продаж повітря, чи ні? Чи це ми так теж Трампа мотивуємо, що він вкладеш денежки в нас скоро, да?
Ну, це... Да, за, ну, Зеленський, я думаю, що це компостує мозок цих Трампу, знаєте, якимись іншими проєктами. Ну, принаймні, він якісь цифри від нього отримує, да? Це коли, знаєте, ви починаєте говорити про бізнес, це відволікаєш увагу від того, що ніхто з Донбасу відступати не збирається, припиняти удари по території Росії не збирається, скорочувати армію теж не збирається. Тобто це забовтування по другорядних питаннях. А, а в дійсності йдеться про те, щоб надати можливість звинуватити Україну в тому, що вона е, не хоче миру, так? Перекинути м'яч на бік е, Трампа та Путіна. Ну і, звичайно, що вирвати все ж таки обіцянки у американців про якісь гроші, якісь проекти. Хоча, звичайно, сам ймовірніше, що воно здійсниться десь п'ятдесят на п'ятдесят, я вважаю. Ну, тобто буде чи не буде. Тут Огризко абсолютно, пан Огризко абсолютно правий, але я вважаю, що це е, переговорна тактика Зеленського, який е, просто забовтує всю цю історію, розуміючи, що час працює на Україну.
Ага, угу. Тобто, ну так, таке можна говорити і проводити ці зустрічі. Оце європейці кажуть Зеленському, поки не їдь до Штатів, зустрінься з Трампом на форумі в Давосі, щоб не збити цю лінію Трампа про українську і про європейську. Не буди лихо, поки тихо.
Ні, ну європейці там різні свої інтереси можуть бути. Європейці менше б говорили, більше грошей би давали. От від них треба гроші, так? А то, знаєте, от знову таки Мерц де Тауруси, да? <laughs> Всі ці, всі ці розмови, що ти там щось десь радиш і щось як робити, це така історія.
Ну да.
Нас цікавить повинна конкретика, так? І тут же ж ви повинні ще розуміти цікаву деталь, що е, оцей пояс країн Польща, Україна, а він цікавий Сполученим Штатам Америки для того, щоб не дати можливість Німеччині та Франції у майбутньому будувати континентальний союз з Китаєм через Росію, ну або що там залишиться. І тому ми, тут вже починаються деякі ревнощі з боку Європейського Союзу, що тут більше американці вже приходять, більше вони тут якісь там, я там читав, родовище комусь там щось віддають і так далі. Тому тут можуть бути різні варіанти, треба слідкувати за руками, особливо європейців. За всіма руками треба слідкувати, не розуміти, що кожен любить тільки себе, дружить за гроші або через необхідність.
Ну да, це правда. Ні, ну що, європейці вони вже активні, кажуть, он ми шість тисяч військ дасть Макрон, Британія виділяє майже триста мільйонів на фінансування цих військ. Ну, дивіться, дають.
Ну, тобто вони, вони пиляють гроші на те, щоб готувати людей, які можуть бути не знадобляться. Дякую, не треба. Нас цікавить гроші для України. Там, да. Ну, кожен чиновник хоче, <laughs> хоче щось напиляти теж гроші. Так, так що ми, ми, ми це вже проходили. А наві-, а навіщо вони взагалі тут потрібні?
Ну да. Ну, але слухайте, ну а раптом? Бо ще он каже Мусієнка, щоб я не була скептична, що ще формат їхніх, їхньої взаємодії не визначено, що коли йдеться про військові хаби, вони можуть бути і в різних регіонах України насправді, і таким стримувальним фактором можуть бути, можуть.
Що раптом? Ну, в, три, в, трику, в трикутнику, в трикутнику Мукачева, Хуст і Ужгород, да? В різних регіонах, да, подалі, подалі від цього.
Ні. Ну да. Ну от про це питання Мусієнко каже, абсолютно як ми з вами, що відповідь на це фундаментальне питання поки не знайдена. Ну я йому не стала казати, що пане Олександре може...
А все просто, бери, беріть і стріляйте. От приїжджайте, поставте, ви вишліть цих солдатів і постріляйте, тоді буде відповідь вам на це запитання.
Ну да, до речі, дуже секретик є секрет, да, но на то він не секрет. Дуже простий, но на то він не секрет. Ну, але <clears throat> бачимо, що насправді поки що немає, немає відповіді на це питання, бо вони, напевно, не будуть стріляти. Ну, говорять хорошо. Хоча, до речі, коли до їх вже задіває напряму і того ж Мерца з Таурусами, е, говорячи про блекаут в Берліні, то мені каже Ігор Ельдман, соціолог-політолог з Німеччини, який має вже і громадянство Німеччини, двоюрідний брат Нємцова, який дуже давно, ще до чотирнадцятого року виїхав теж з Росії через переслідування, що е, насправді Німеччина після цього удару, ой, блекауту, диверсії, впевнені вони, що це діло рук, звісно, грязних кремльовських, то вони там дуже всі активізувалися, що прям взагалі вони тако як підживилися, попри блекаут, прям все засвітилося.
Mm.
Ну, тепер там буде блекаут не три тижні, а буде два з половиною. Да? Ну, да, да. Ну, слухайте, ну, вірити, це підживлення, все інше, треба конкретикою, коли ми побачимо.
Ну, пане Тарасе.
Далі, де гроші Україні для того, щоб цих блекаутів не було? От що їх повинно цікавити, нас повинно цікавити.
Угу. Ну так, конкретики поки нема. Зато реально в питанні нафти, от там конкретика вже є. От ми говоримо про російську нафту, і Блумберг підтверджує, що да-да, в Російській Федерації обвал фактично видобутку нафти також ще не було через західні санкції, через оці танкери, побоювання інших країн купувати, що ця нафта застряє в морі, іншу видобувати просто нема сенсу.
Ну, так воно і є, якщо це підтвердиться цифри, тому що а проблема росіян в тому, що у них немає сховищ, на відміну від китайців, і вони не можуть зберігати довгостроково нафту. Тому я не виключаю, що так воно і є. А далі Україна повинна робити так, щоб у них взагалі не було експорту нафти. Ну, тому що це в дійсності на наших плечах в основному.
Будем робити, будем бити. Он каже Мадяр, командувач сил безпілотних систем, що ми російських теж можемо всього позбавити, і світла, зокрема. Пане Тарасе, дякую вам дуже сьогодні і завжди за наші змістовні бесіди. Побачимося з вами ми вже в понеділок. Бережіть себе, до зустрічі.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, я. Більше трьох тисяч людей нас подивились на ютубі пана Тараса, майже тисяча на ютубі двадцять четвертого. Підпишіться, будь ласка, на наші ресурси, залишайте свої лайки, коментарі, будь ласка. І не забудьте про курс жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту від пана Тараса і про мій збір на бус Volkswagen Т п'ять для підрозділу «Фенікс», який захищає нас на Донеччині. Ми з вами збираємо п'ятсот сорок п'ять тисяч гривень і вже зібрали більше чотирьохсот сорока. Всім і кожному дякую за таку активність. сто тисяч лишилося. Це для нас роботи на тиждень, я думаю, навіть скорше. Побачимося і перемоги.